Яка нині ситуація на передовій, які тактичні цілі у військ Р Ф? Про це розпитаю гостя нашої студії. Сьогодні це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Олександре, ще раз вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми повернемося до цієї теми Дніпропетровської області, Донецька, але почнемо з Сумщини. А найбільш активний там ворог зараз. І за даними президента Володимира Зеленського, угруповання російських військ там складає п'ятдесят тисяч осіб. Деякі аналітики називають шістдесят тисяч осіб. От така чисельність і якісний склад підрозділів, до речі, які це підрозділи, на які маневри вони здатні, яку операцію вони можуть проводити?
<clears throat> Почну з останнього. Суть операції, яку російські війська там проводять, вона полягає в тому, щоб на даному етапі вклинитися фактично вглиб української території настільки, наскільки просто буде можна. Якихось параметрів чітких визначених про те, що це має бути обов'язково захоплення міста Суми, чи це вклинення там на п'ятдесят кілометрів і так далі, їх немає. Ну і немає через те, що просто навіть саме російське командування констатує факт, що мета – це буферна зона. І Путін про це теж говорив. Але ж буферні зони, по-перше, бувають різні, це раз, так звані буферні зони. По-друге, в чому небезпеки і ризики в тому, що чим ближче ворог підступає, тим ближче він може застосовувати свої безпілотники, свою артилерію, і тим більше зростає загроза для цивільного населення, для мешканців і для самого обласного центру, для Сум. В цьому є загрози і друге. А стратегічна важливість цієї операції для російських військ в тому, що вони розглядають Сумський напрямок як напрямок, спрямований на те, щоб відтягнути наші сили з Донецького напрямку в першу чергу. Тому що Донецький напрямок, він був і залишається пріоритетним в наступі російських військ. Суми теж важливі, але якщо б на шальках терезів зважити, що зараз для Росії важливо в цій наступальній кампанії влітку, для них важливо захоплення Покровська, для них важливо захоплення Костянтинівки, Слов'янська, Краматорська і захоплення всієї Донецької області. Позаяк вони ж прекрасно розуміють, що Суми захопити складно, зараз для них практично неможливо. Далі йти вглиб і е, просуватися, це означає розтягнути свої логістичні лінії дуже далеко, це означає створити серйозні виклики і ризики, як було у дві тисячі двадцять другому році, і не тільки. Тому мета, яка ставиться, це відтягнути наші сили, намагатися е, зробити так, щоб Україна оперувала резервами там, де це потрібно ворогові, але не там, де це потрібно нам. Подібне робила, е, робили українські сили оборони, коли проводили Курську операцію. Мета ж теж була, ми пам'ятаємо, відтягти сили ворога з Донецького напрямку, щоб вони діяли на Курщині. Тепер Росія намагається реалізувати те, що реалізовували Збройні сили України, тільки вони це хочуть зробити навпаки. Але цей план зрозумілий.
Якщо говорити про те, чи про якість тепер підходячи до сил, чим Росія посилила? Посилила підрозділами Запорізького напрямку. Можу сказати, що Україна теж посилила певними силами з деяких напрямків. Тобто, фактично, ми обмінялися тим, що ворог підтягнув сили, і українські сили оборони теж підтягнули сили, при цьому розуміючи, що все ж таки є пріоритетний напрямок, вочевидь, для наступу ворога, а є не зовсім пріоритетний. І, але, ну, очевидно, що коли є концентрація сил, в чому, в чому складнощі завжди в таких ситуаціях? Коли є концентрація сил, достеменно знати, чи цей напрямок є точно відволікаючим, чи є він основним, це можна тільки маючи доступ до найвищої секретності документів Росії, або знаючи і володіючи наказами, або в ході розвитку ситуацій. От зараз хід розвитку ситуацій і бої починають показувати, що цей напрямок, він все ж таки є більш другорядним порівняно з Донеччиною.
Ви знаєте, я згадала, от коли ви аналізували кількість і задачі, які можуть виконувати, так само ми в студії з вами говорили, пам'ятаєте, коли вони зосередили угруповання навпроти, на межі з Харківською областю, з кордоном, тоді армійський корпус був, не пам'ятаю який, але там було тридцять п'ять сорок тисяч.
Угу. Так.
До речі, мені редактори підказують, що зараз ми можемо поспілкуватися з військовослужбовцем бригади, яка боронить нас саме в районі Вовчанська, тому пропоную перерватися. Отже, Збройні сили відбили більше двохсот атак ворога минулої доби і, зокрема, бої тривали і на Харківському відтинку. Що там нині відбувається, розпитаю начальника прикордонної застави бригади «Форпост» на псевдо Телік Павла Телефуса. Він з нами наживо. Пане Павле, я вас вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
І попрошу наших режисерів, ось вони виводять збір. Традиційно це можливість для українців, цивільних підтримати наше військо. Розкажіть нам, на що збір?
Збір насамперед це на дрони, відповідно, розвідники та еф пі ві-дрони, які нам зараз необхідні на нашому напрямку, і також на засоби РЕБ.
Отже, шановні глядачі, доєднуйтеся, ви знаєте, що робити, камери наводимо. І хто скільки може, ми розуміємо, що у кожного своя ситуація економічна, але ці люди нас боронять. І ми маємо право і можливість жити в свободній, вільній країні. Отже, розкажіть нам, яка нині ситуація у Вовчанську, е, інтенсивність атак, характер боїв, тактика російських військ?
На сьогоднішній день ворог щільно планує е, штурмувати наші позиції. Це відбувається майже щоденно, е, малим, малими тактичними групами. Е, Саме як добираються це на мотоциклах та багі до певних ділянок, і далі вони пробують штурмувати наші позиції.
От як ем, хочу вас запитати, знаєте, саме про застосування Б П Л А. Чи відзначаєте ви зміни е, саме е, в атаках дронів? Е, з чим це може бути пов'язано? Як швидко доводиться адаптуватися до нових умов е, вашим операторам Б П Л А?
Е, Зміни лише на рахунок того, що в них е, відповідно більша кількість е, засобів РЕБ стає, і так же само е, сам особовий склад е, стрілецької зброї пробує збивати наші дрони. Оце от, відповідно, які от зміни. Ну, питаємося, е, відповідно, сразу же е, бачити зону, яку покриває РЕБ, і пробувати її обминати.
Така підступна тактика росіян. Нещодавно на Сумщині зафіксували е, такий дрон е, на оптоволокні, який в засідці був. Е, Чи ваші війська стикалися з таким?
Е, Так, звісно, дуже часто ворог використовує е, свої дрони на оптоволокні, вони підлітають до, е, до ділянки дороги певної, і вони дрон садять на дорогу. І вони чекають, е, е, коли наші війська будуть пересуватися, тобто там, е, відповідно, добиратися від точки А до точки Б. Е, В них в цей момент е, висить їхній дрон-розвідник, такий як Зала, там, е, наприклад, і інші е, е, дрони для спостереження, безпілотні літальні комплекси. Е, Вони бачать, коли під'їжджають, наприклад, військовослужбовці, тоді вони піднімають дрон і пробують влучити.
Шановні глядачі, я нагадую, Q R-код, який ви бачите на екрані, це можливість підтримати наших оборонців на відтинку в районі Вовчанська і дозволити їм якомога швидше, якомога ефективніше зачищати українську землю від росіян. Розкажіть нам, за рахунок чого вдається тримати стабільну лінію фронту, тому що от якщо подивитися, то тижнями і місяцями вона майже не рухається.
Е, Це, відповідно, наші військовослужбовці, які стійко стоять на своїх позиціях, е, сильні моральним духом, відповідно.
І традиційно поділіться статистикою втрат росіян, які цілі з останніх ви уразили важливих.
Е, Ну, з останніх цілей це був е, сонцепьок їхній, ну і також їхня техніка. Ну, саме більш за все це е, піхота.
А сонцепьок, щоб нам цивільним поясніть, от ураження сонцепьока, що це означає?
Е, Ураження самої техніки сонцепьок – це ер ес зе ве.
Так, сонцепьока для піхоти, для фронту.
Е, Я не зрозумів запитання, повторіть, будь ласка.
Після ураження, як змінюється? От що це дає? От е, просто ми не всі розуміємо, що це таке сонцепьок, установка. Що це означає для вашої піхоти?
А, е, Сонцепьок – це ер ес зе ве. Е, Це набагато більш потужніша система, чим ГРАД, наприклад. Так? Е, Вона накриває дуже велику площу ураження. Е, скажімо так, це дуже серйозна, серйозна зброя. І, відповідно, враження її це, так як вона кожну ніч відпрацьовувала по наших позиціях, то тепер немає такої можливості. Але все одно, відповідно, ворог приганяє такі ж самі, таку ж саму зброю і, відповідно, кожного вечора так ж само пробує використовувати. І, відповідно, наші дрони-розвідники пробують її вичисляти і так же само далі вражувати F P V-дронами.
Як ви оцінюєте застосування дронів-маток? Який результат це дає? Чи реально масштабувати подібні атаки? І що для цього потрібно?
Ну, ворог останнім часом так, він дуже часто почав використовувати дрони матки. Вони можуть, от, наприклад, на ланцеті, так, вони підносять дрон вже в ту зону, де не працюють засоби РЕБ, і вони вже з маток скидають, відповідно, F P V-дрони, які з легкістю можуть влучити в ціль.
Пане Павле, я вам дуже вдячна, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися, але перш за все за те, що ви нас бороните, і кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до збору. Я вам дякую. Це був Павло Телефус на позивний «Телік», начальник прикордонної застави бригади «Форпост». Ми продовжуємо нашу розмову. Гість у студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України. І е, повернемося все ж таки на північ, на Сумщину. Е, два населені пункти. Костянтинівка, вона окупована. А яке значення, як її використовують росіяни?
Використовує для того, що, по-перше, ну, треба сказати, тактика полягає в чому у ворога? Тактика полягає в тому, що вони використовують просочування. І от якраз коли ми говоримо про пересування противника, характер, так, намагання на сьогоднішній день є за допомогою Д Р Г пройти. Після цього при допомозі вогневого ураження інших засобів, там безпілотників, авіабомб і так далі, закріпитися наступним групам, які можуть використовувати мотоцикли, які використовують інші засоби, і от вони закріплюються. Після того, коли вони закріплюються, зокрема, і тут, ну, скажімо так, важче стає їх звідти вибивати. На сьогоднішній день населені пункти, особливо, от якщо ми говоримо на Сумщині, ворог використовує, ну, я би сказав, в двох цілях основні. Перша мета, яка ставиться, це використовувати їх як, скажімо, перевалочні пункти, як можливість звідти продовжувати розвивати наступальні дії. Тобто вони намагаються закопуватися там, ховатися і фактично підтягувати решту своїх, які мають атакувати далі.
Тобто це плацдарм.
Плацдарм. Друга, друга мета, яка використовується, це, звичайно, з великими ризиками, але підтягувати своїх операторів Б П Л А.
Для того, щоб вони ризикують дуже серйозно, тому що це ж завжди пріоритет, одна із пріоритетних цілей, але все рівно десь підтягують.
Ціль номер один.
Чому? Тому що для ворога важить показати, що вони так чи інакше все більше дістають до Сум. І чим ближче вони будуть запускати дрони, чим ближче, відповідно, тим більше вони покривають дальності, і вони готові йти на цей ризик. Це більше така пропагандистська акція, сказати про те, що це має дуже велику військову мету, то ні. В першу чергу військову мету має ось це закріплення, створення плацдарму для того, щоб просочуватися далі. Тому, наприклад, коли ми вибиваємо їх з якихось позицій, навіть, здавалося б, там не дуже великих, в якихось селах, населених пунктах, це має велике значення.
А Ан...
Тому що це позбавляє ось цих двох компонентів противника, і їм тоді далі важче вже просуватися і далі важче відвоювати, відбивати ці ж точки.
Ще один населений пункт – Андріївка. Президент Володимир Зеленський напередодні повідомив, що просунулися, відкинули наші війська росіян, і Андріївка під синьо-жовтим прапором. Що це означає для наших військ?
По-перше, ну, по-перше, це, це, по-перше, ми можемо аналізувати характер оборони, який відбувається на Сумщині. Тому що я можу сказати, що підрозділи, які діють там, вони ж не тільки стоять в пасивній обороні, вони контратакують, як тільки є можливість. Більше того, я можу сказати, що я би не хотів вдаватися в деталі, але немає, скажімо так, задачі виключно стояти і спостерігати за тим, як ворог просочується і виконує власні цілі. Ні. Сили оборони України, коли я говорив про те, що були підтягнуті певні сили, це ж теж не просто так. І за можливості якісь контратакувальні локальні тактичні операції тактичного рівня, вони будуть проводитися. От ми говоримо про Андріївку, це приклад. Тобто ворог пішов, вони занадто, скажімо, в себе повірили у власні сили, наткнулися на опір, флангова атака, контратака, і вдалося витиснути. Плюс, скажімо так, конкретно по цьому населеному пункті вдалося застосувати більше засобів вогневого впливу, на щастя, і дещо ворога там дійсно знищити, зробити так, щоб їхні позиції були вже неможливо отримувати.
Східний фронт. Почнемо з Покровська, Новопавлівський напрямок сусідній. Саме от в цьому районі росіяни періодично заявляють, що вони перетнули адмінкордон із Дніпропетровською областю.
Угу.
А в Генштабі це заперечують, Deep State так само підтверджує, що це неправда, президент теж каже, що це фейк. І навіть більше, двадцять п'ята Січеславська бригада Д Ш В навесні їм вдалося контратакувати і е, звільнити Котлине.
Тобто є все ж таки можливість для маневрів. Яка там ситуація?
От якраз для того, щоб не було можливостей для маневрів, зараз і діє ворог. Вони застосовують велику кількість авіації. Я можу сказати, що, мабуть, на Покровському напрямку чи не найбільше зараз задіють російські війська. На Сумщині теж багато, реально дуже багато вони застосовують. Взагалі авіація працює, але що сталося на Сумщині, ви бачите, почали працювати наші повітряні сили, дещо там проводити певні заходи, і ворогові вже не так легко даються певні операції. От на Донеччині вони працюють, і мета, яка ставиться зараз, це створення сірої зони. Чому їх цікавить зараз Дніпропетровщина? Там дві цілі. Там не ціль піти зараз вийти на Павлоград, потім піти на Дніпро і так далі. Дві цілі вони ставлять. Перше – створення сірої зони, перебивання логістики і забезпечення нашого угрупування, яке діє в районі Покровська. Це те, що вони хочуть реалізувати. Друге – це, звичайно, що інформаційно-пропагандистський ефект, безумовно. Тому що вони розуміють прекрасно, як тільки вони почнуть демонструвати світлини, відео про те, що вони на території Дніпропетровщини, це плюс для російської пропаганди, тому що, дивіться, ми поширюємося, ми наступаємо, ми просуваємось. І далі це ж намагання деморалізувати Україну. І третє, це ж намагання комусь там на Заході показати, що російські війська не спинити, мовляв, вони будуть іти, тому нехай Україна погоджується на будь-які поступки, тому що війна буде тривати далі. І дві мети, які ворог переслідує. Їх немає на території Дніпропетровщини, але я би сказав, що є серйозні ризики, які зросли заходу російських Д Р Г. От вони дуже високі. Чому? Тому що ворог буде намагатися під вогневим прикриттям своєї авіації і артилерії заходити для того, щоб певні, скажімо, навіть якщо не закріпитися, то створити для нас проблеми на тих позиціях, які ми контролюємо, щоб мати можливість фактично, для чого це робиться, взяти Покровськ і е, плацдарм довкола. Тобто вийти на адмінкордони з Дніпропетровської області. Ось це задум ворога. А чи які, яка у нас ситуація, чи можемо ми здійснювати маневри? Вони здійснюються, але перевага противника в живій силі, в силах і засобах вона є. Ну, але при цьому все, що можна зробити, роблять. І, зрештою, тому, я би сказав, індикатором є те, що все ж таки не можуть російські війська Покровськ продавити з флангів. Ну, вони давлять, вони мали тактичні успіхи певні, але складно.
Але що є основою?
Тому
От дивіться, у двадцять п'ятої бригади, хоча фронт в обороні, їхня чисельність переважає росіян. А за рахунок чого їм вдалося зачистити Котлине? За рахунок чого можна пробувати отак от на Один населений пункт, одну ділянку, нехай невелику, але ви кажете, це руйнує потім їхні подальші е, дії.
Я би сказав, що будь-який успіх тактичний на, під час контратак – це дуже важливо. Тому що треба розуміти, що, що це дає, коли ворог розвиває якийсь наступ, для нього дуже важлива динаміка. Ну, я би не говорив про динаміку в російському наступі, він повільний. Так, вони мають певні успіхи, на жаль, але це ж не та динаміка, коли вони просуваються десятками кілометрів за добу, там на марші і так далі. Там по кілька сот метрів цих, іноді менше, по кілька десятків. Але коли і це перебивається, і ворог зазнає втрат, у них виникають серйозні проблеми. Ну, що робити далі, яким чином рухатися, куди просуватися? Плюс я би сказав, що не треба забувати, що Росія ж, ну, там має перевагу, але ж ресурс не безмежний. На деяких позиціях він виснажується. І коли він виснажується, коли виникають проблеми, коли добре забезпечена розвідка, а це дуже важливо, тому що коли розвідка бачить реальний стан справ і доповідає, і після цього ухвалюється командуванням рішення, що потрібно саме зараз і саме тут проводити операцію, раптово, вона має зрештою успіх. Так само було і в цьому випадку. І так само це може бути на деяких ділянках фронту, де у нас є потенціал, де ми маємо певні сили. Я не кажу про перевагу, я кажу про те, що є потенціал, є ті підрозділи, якими можна здійснити відповідні контратакувальні дії.
Ми це бачимо, так.
Так. І тут це вдалося.
Про ресурси ви заговорили росіян, про їхні арсенали. Ми перервемося на сюжет, на вдалі, вдалу роботу наших сил оборони на території Росії. Удар по росіянах на території Р Ф. Напередодні Б П Л А вразили одразу два важливих підприємства російського хімпрому. Це «Азот» у Ставропольському краї. Зауважу, він єдиний в Росії, де виробляють оцтову кислоту та її похідні. А ще селітру, яку ворог активно застосовує у вибухівці. Друга вражена ціль – Новокуйбишевський хімічний комбінат у Самарській області. Скільки там пропущених і чим це обернеться для агресора? Відповіді знає Анна Басова.
У ніч проти суботи було гучно у Ставропольському краї. Дрони завітали до міста Невинномиськ. Логіка вибору локацій проста – летять туди, де є критично важливі для агресора підприємства. Місцеві жителі вже, здається, і самі все знають та розуміють.
Ща О, там.
Дрони поцілили у Невинномиський хімічний комбінат «Азот» – один із найбільших в Р Ф виробників азотних добрив і аміачної селітри, основного компоненту вибухівки. Запах перемоги, яка, зі слів Кремля, ось-ось має статися, відчутний у повітрі. У прямому сенсі.
Хоть попали.
Короче. Противогазы у всех есть.
Директор підприємства поспіхом записує телеграм-звернення. Мовляв, усе під контролем, влучань немає, а відтак і підстав для паніки. Ті, хто фільмує, з ним не згодні.
Ребят, там горит азот, и там слышно было стрельбу. Тут дети. Мы в панике.
Як і ті, хто на власні очі побачив наслідки.
Вот что осталось от Ц П У, от окношка.
Почули дзижчання та вибухи і побачили язики полум'я в небі жителі Новокуйбишівська, що у Самарській області. Тилове місто за дев'ятсот кілометрів від кордону з Україною.
Пожар на заводе. Неплохо горит.
Добре палахкотіла місцева нафтохімічна компанія. Там донедавна виробляли більше як півсотні видів вуглеводневої продукції загальним обсягом близько мільйона тонн. Нинішня атака, за підрахунками експертів, може викликати у Росії дефіцит синтетичного етанолу, який використовують у промисловості та фармацевтиці. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про вдалі операції Сил оборони і українських спецслужб продовжу говорити з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцем Збройних сил України. Отже, удар по азоту. А виробляють вони добрива. Я пам'ятаю, десь рік тому, так, або менше, росіяни намагалися виторгувати собі ці тарифи на так, щоб їх не підвищували. Але Єврокомісія, Європарламент все ж таки підвищив тарифи. А, тобто це для них важливо. Я правильно розумію?
Ну, це для них важливо. Справа в чому? Тут треба дещо зрозуміти, що відбувається. По-перше, сили оборони мають комплексну стратегію. Вона чітко видна, і в мене немає сумнівів, що коли ми говоримо про плани ворога там на літню осінню кампанію наступальну, вони очевидні, це захоплення Донецької області, і під це все зараз, від все, що відбувається на фронті, воно підпорядковано цьому. Говорячи про наші дії, ну, звичайно, що стримувати противника, завдаючи втрат, але і завдавати ударів по території Росії, ослаблюючи їхню військову промисловість і їхні можливості і потужності. Тільки так можна говорити про знесилення, коли ти завдаєш втрат на лінії фронту, це короткострокова історія, яка впливає безпосередньо на якусь ділянку, а довгострокова – це коли ти позбавляєш їх можливості. Тим більше, як було зі стратегічною авіацією, коли все, ці можливості не відновиш. Ну, ти їх не виробляєш, ці літаки, як ти їх відновиш? Втратив і все. А тепер, що стосується військової промисловості, я думаю, що це комплексна стратегія, ми її бачимо. Тут є два моменти. Перший момент. Є підприємства, які, ну, відкриті, можна ледь не по мапі зайти, в принципі, із радянських часів вони десь знаходяться на території Росії, ти розумієш, що воно працює, не працює, що там може вироблятися і, відповідно, для чого. А є підприємства комбіновані, а є взагалі такі, що закриті. От чому комбіновані – це, наприклад, азот.
Так, це сільськогосподарські добрива. Це, наприклад, там селітра і так далі. Але це ж хімічні речовини і сполуки, хто розуміється трошечки на хімії або не розуміється, ну, можна зробити уявлення, яке використовується в вибухівці, будь-якій. Це важливо? Важливо. Чи працює воно е, в ланцюжку е, військово-промислового комплексу Росії? У мене нема сумнівів. Е, наступне це, і отакі об'єкти є. Здавалося б, вони нібито, ну, виробляють щось. Е, я це називаю подвійного призначення, не тільки я, тому що це може бути використано і в цивільному житті дійсно, але продукція цієї хімічної промисловості може бути використана і в військовій промисловості. І є взагалі об'єкти закриті в якому сенсі? Не в тому сенсі, про що про них невідомо, це просто об'єкти, які замасковані під інші виробничі підприємства. Харчової промисловості, виробництво пластику там і так далі. Для того, щоб, ну, вводити в оману, для того, щоб потім намагатися звинуватити Україну, що Україна вдарила по якомусь цивільному об'єкту. Ну і для того, щоб е, <clears throat> навіть для росіян всередині менше давати приводів для розуміння, що виробляють, щоб менше говорили, тому що очевидно, що якась мережа, ну ж, вона існує на території Росії, яка так чи інакше допомагає силам оборони, в тому числі проводити певні заходи по дорозвідці і так далі, які дають можливість вражати ці об'єкти. Тому е, абсолютно очевидно, що логіка і сенс тут е, чітко зрозумілі, що це намагання позбавити Росію можливостей швидко і в великих обсягах, скажімо, продовжувати виробляти компоненти для вибухівки, для підривників там і а, от якраз азот, це, я думаю, про це. Як і от удар по об'єкту там в Ставропольському краї так само.
Саме оце нас і цікавить, е, наслідки. Чому? Тому що е, генсек НАТО Марк Рютте називає такі прогнози, е, що е, Росія зможе виробляти, нарощує виробництво і буде виробляти півтори тисячі танків, так, три тисячі бойових машин, двісті ракет «Іскандер». Він вже каже, що зараз вони виробляють за три місяці більше, ніж всі країни НАТО за рік. Це реальні цифри? Тому що Каволі каже, що по артснарядам десять до одного українського.
А, ну, я би сказав, що якщо ми виходимо виключно з номінальних цифр, які аналізуються а, з точки зору фінансування, тому що треба розуміти, а, ну, скажімо так, на кожну вироблену одиницю озброєння, звичайно, варто було б мати підтвердження, коли ти бачиш, що воно розміщується десь на складах або воно розміщується на полігонах і зростає.
Тому що зараз дуже багато оцінок, які проводяться, вони виходять із сум, які виділяються, із коштів, плюс із інформації про те, яку дає Росія різного роду, про те, скільки вони виділили, які об'єкти вони завантажили або не завантажили, що вони добудували, що вони відкрили нового і так далі. І потім робляться розрахунки. Але я скажу, чи є це розрахунки достеменно точними, у мене є сумніви. Тому що а, з того, що, ну, здавалося б, нібито виробляється, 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 але воно або не доїжджає до поля бою, або є інший задум. І отут, коли ми підходимо до іншого задуму, а, так, тому що, а, наприклад, танки Росія продовжує виробляти, але вони їх не везуть на фронт в Україну в такій кількості.
Про запас на Європу?
Питання, для чого вони виробляють? Для якогось рішительного, сокрушительного удара, для, наприклад, для нового наступу, який може відбутися там не зараз, а через рік, наприклад, через два, через три, через п'ять знову наступ на Україну. Чи, можливо, це для чогось а, наступального якраз проти європейських країн? Чи для, як мінімум, для показухи під час навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять». І я думаю, що коли ми бачимо реакцію саме партнерів НАТО на ось це нарощування резервів, вони розуміють, що це стосується їх.
Угу.
Тобто вони розуміють, що Росія будує паралельно ту армію, другу, яка є не зовсім нового зразка, вона є нового старого зразка, бо вони ж що роблять?
Тому вони і активізуються. Навчена вже на полі бою в Україні.
А так, асиметричні види, асиметричні види озброєння, так?
Пане Олександре, на жаль, не всі все ми встигли з вами обговорити, тому чекаю вас у студії ще. Дякую, що прийшли.
Обов'язково, дякую. Дякую.
Гостем у студії був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Збройних сил України.